Доброго всім дня! Ось сьогодні хочу показати вам а, таку мою гарненьку бегонію, а, яка має назву D S Бусинка. Ось так вона у мене росте в такому ось стаканчику. Має, ось бачите, такі корінці гарні. Гарненька бегонія, має таку чудову окраску у листочків з такою салатовою каймою, горошик на неї такий різнокольоровий, і салатовий, і бірюзовий, кайма така дуже гарна у неї. Ну, такий простий сорт в уході, дуже гарно він росте у верховому торфі. Що робити, щоб у бегонії край листа, край листа не портився? Треба поливати тоді, не тоді, коли вже, вже ком землі у бегонії сухий, а коли він зверху трошки-трошки сухий, а знизу у нього ще вологі корінці. Ось бачите, вологі корінці, а зверху трошечки сухий у нього ком. Тоді поливаємо. Якщо е, почекати е, і е, засушити весь ком, а потім полити, образується такий краєвий некроз у листочка. Ось бачите, яка у нього гарна ізнаночка. Ось такий колір гарненький. Ну, сорт теж гарненький. Рекомендую.